Доброго дня, дітки! Давайте ми усі разом із вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Подивіться, я сьогодні знайшла ось таку сніжинку. А що з нею сталося? Так, вона розбилася. Нам, дітки, треба спасти її. А щоб сніжинка склалась, нам треба виконати завдання. Ну що, дітки, складемо сніжинку? І перше завдання, яке нам із вами потрібно виконати, це пригадати, які існують звуки. Пригадали, дітки? Вірно, звуки існують голосні та приголосні. А приголосні звуки на які, дітки, поділяються? Вірно, на приголосні тверді та приголосні м'які. А тепер скажіть, яким значком позначається голосний звук? Вірно, кружечком. А яким значком позначається приголосний твердий? Вірно, однією рисочкою. А яким значком позначається приголосний м'який звук? Вірно, двома рисочками. Умнички, дітки, молодці! Ось ми із вами і отримали першу частинку від сніжинки.
Наступне завдання, яке нам потрібно виконати, це поділити слова на склади. Скажіть, що зображено на малюнку? Так, це сонце. Щоб поділити слова на склади, підкладіть ручку до підборідка і вимовіть це слово. Сонце. Скільки разів ваш підборідок торкнувся ручки? Вірно, два рази. Значить, у слові сонце два склади.
Наступне слово, яке ми будемо ділити на склади, це слово машина. Підклали ручку і вимовляємо машина. Скільки, дітки, складів у слові машина? Вірно, у слові машина три склади.
А тепер скажіть, скільки складів у слові м'яч?
Вірно, у слові м'яч один склад. Дітки, ви дуже добре виконуєте завдання, і у нас уже з'явилась друга частинка із сніжинки.
А нас чекає наступне завдання. Вам потрібно, дітки, відгадати загадку. Слухайте уважно. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Тепер подумайте і скажіть, що це? Вірно, дітки, це груша. І наступним завданням у нас буде зробити звуковий аналіз слова груша. Для того, щоб зробити звуковий аналіз, ви повинні приготувати фішки, які позначають звуки голосні, приголосні тверді та приголосні м'які. І перший звук у слові груша ми чуємо звук Г. Який це, дітки, звук? Подумайте. Вірно, це приголосний твердий звук. Пригадуйте, якою фішкою нам потрібно викласти. Другий звук ми чуємо груша. Р. Який, дітки, звук Р? Вірно, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук груша. У. Який звук У? Вірно, голосний. Якою фішкою позначаємо? Так, кружечком. Наступний звук четвертий груша. Ш. Ш. Який звук Ш? Так, приголосний. Чуємо твердо. Значить, приголосний твердий звук. І останній звук, який ми чуємо, п'ятий груша. А. Який, дітки, звук А? Вірно, голосний. Позначаємо кружечком. Я гадаю, що у вас у всіх вийшла ось така схема. Скажіть, дітки, скільки всього звуків у слові груша? Вірно, 5 звуків. Скільки голосних звуків? Так, 2 голосних звуки. Скільки приголосних твердих звуків?
Вірно, три приголосних звуки. Умнички, дітки, молодці! Дітки, сьогодні ми із вами знайомимося ще з однією літерою. Послухайте, будь ласка, віршик. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались усі звірі і жили вони у мирі. Так, ми сьогодні знайомимось із літерою Л. Звук Л, дітки, приголосний. Може бути твердим Л і м'яким Л.
Розгляньте, будь ласка, ці малюнки. Давайте їх назвемо. Лелека, лимон, ліжко, лялька, лампочка, літак, лисиця, лев, леопард. Що у цих словах є спільного? Так, усі ці слова починаються зі звука Л. Ось ми із вами іще одне завдання виконали.
А зараз я пропоную вам вимовити чистомовку. Приготувались, дітки, і давайте разом. Ла, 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 кицька молочко пила. Повторюємо ще раз всі разом. Ла, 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 кицька молочко пила. Ло, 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 побіг зайчик за село. Ще раз. Ло, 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 побіг зайчик за село. Ле, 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 котеня прийшло мале. Ле, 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 котеня прийшло мале. Ли, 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 з лугу квітів принесли. Ще раз. Ли, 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 з лугу квітів принесли. Лу, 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 маю ляльку малу. Ще раз. Лу, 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 маю ляльку малу. Лі, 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 черевички вже малі.
Ще раз. Лі, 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 черевички вже малі. Молодці, дуже гарно промовляли, і у нас з'явився ще один промінчик. Дітки, вам потрібно закріпити вивчену літеру і викласти її із будь-якого матеріалу. Можете із паличок, із пластиліну або придумайте самі, із чого ще можна її викласти. Дітки, ви були умничками, виконували усі завдання і склали ось таку гарну сніжинку. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. До наступної зустрічі!